Значення трьох спокус дьяволом Ісуса Христа у пустелі. Перше, дьявол хоче, щоб Христос з каменів робив хліби. Христос відмовляється, тому що Він не хоче, щоб люди ходили з ним як за безкоштовною продуктовою базою. Вони мали побачити щось більше, ніж продукти. Другий момент. Дьявол пропонує Христу стрибнути з крила храма. Крило храма сягало 50 метрів височінь. Чому Христос цього не робить? Тому що Бог не буде робити чуда просто тому, що відбувається якась дурня. Бог робить чудо тоді, коли це співпадає з його волею. Тому не спокушуй Господа Бога. І третя спокуса. А давай ти вклонишся мені, пропонує дьявол, а я тобі за це дам всю владу. Влада ніколи може бути більше і важливіше, ніж сам Бог. Христос відмовляється і говорить, поклонятися треба тільки Господу Богу. І ще зверніть увагу, що Христос відбиває всі спокуси Словом Божим.